Доброго дня, шановні глядачі! Продовжуючи ознайомлення з програмним продуктом «Квартал Абонентський відділ комунального підприємства», пропоную розглянути функціонал «Робочий стіл Абонентський відділ», який забезпечує оперативну звірку з абонентами, зменшує черги та суттєво підвищує зручність і швидкість роботи оператора при пошуку та створенні абонентських даних. Обробка поділена на інформаційну та функціональну частини. Щоб перейти до функціональної частини, необхідно натиснути кнопку «Документи», розташовану в нижній частині вікна. Через кнопку «Ще» можна обрати потрібну групу документів. Після вибору особового рахунку та періоду в верхній частині обробки з'явиться список доступних документів із вибраної групи. Щоб створити новий документ, потрібно виділити відповідну групу документів у нижній функціональній частині обробки та натиснути кнопку «Створити». Наприклад, у разі звернення споживача щодо зміни кількості проживаючих, працівник абонентського відділу через кнопку «Ще» обирає відповідну групу документів. Для внесення таких змін створюється документ «Індивідуальна зміна особового рахунку» з групи «Зміна ОР». В документі фіксується нове значення кількості проживаючих та дата, з якої зміни набирають чинності. Після проведення документа оновлена інформація відображається на робочому столі відповідно до обраного періоду. Для закріплення обраної групи в верхній частині функціональної області обробки слід натиснути на піктограму зірочки. За потреби групу документів можна не закріплювати, а обирати її кожного разу зі списку, що відкривається після натискання кнопки «Ще». Інформаційна частина обробки «Абонентський відділ» слугує для перегляду даних по конкретному особовому рахунку. Достатньо вказати період і номер рахунку у верхній панелі, після чого можна отримати всю наявну інформацію про абонента, представлену на доступних вкладках. Розглянемо вкладку «Основні дані». На цій вкладці відображається зведена інформація, яка була внесена до програми під час створення особового рахунку, а також змін в поточній роботі. Тобто адреса, власник рахунку, кількість осіб, що проживають, та інші відомості. Для перегляду відомостей про осіб, проживаючих та або зареєстрованих за особовим рахунком, перейдемо на вкладку «Проживаючі пільговики». На цій вкладці відображається детальна інформація щодо прізвища, імені по батькові кожного зареєстрованого, ступеня спорідненості з власником рахунку, дата реєстрації за адресою, наявність пільг із зазначенням назви, розміру у відсотках та дати початку дії, а також паспортні дані кожного мешканця.
Ці дані внесені на підставі сукупності документів, зокрема створення особового рахунку, індивідуальна зміна особового рахунку та заява на застосування пільги. За необхідності оператор абонентського відділу може створювати такі документи безпосередньо через робочий стіл під час виконання поточних завдань. На вкладці «Послуги споживачі» відображається повна інформація про послуги, що надаються абоненту відповідно до обраного періоду. Зокрема, вказано підключені лічильники, тип норми споживання, одиницю виміру, тариф, тобто ціну, а також наявні укладені договори. Відповідні дані були внесені наступними документами: зняти додати послугу, зняти встановити локальні лічильники, а також на основі документу договір. Закладка «Лічильники» призначена для відображення інформації про всі лічильники, встановлені в абонента, з урахуванням вибраного періоду. Вказується найменування лічильника, номер пломби, показання в розрізі послуг та типів проведених ним операцій. Надається також можливість пройти через реєстратор в документ, який зафіксував рухи по лічильнику. Далі розглянемо закладку «Нараховано». На ній знаходиться інформація про нарахування за послугами абонента із зазначенням періоду, за який проводилось нарахування, суми нарахування та суми до сплати. Перейдімо до наступної вкладки робочого столу «Сплачено», де відображається інформація про всі платежі абонента до обраного періоду з зазначенням періоду здійснення оплат, дати оплати, способу оплат, тобто банк або каса, та суми. Побачити узагальнюючу інформацію про розрахунки абонента за вибраний інтервал часу з відбором по власнику в розрізі періодів можемо на закладці «Звірка». Тут ми бачимо нарахування, суми пільг, суми оплат абонента, а також борг абонента на початок та кінець періоду. Переходимо на закладку «Взаєморозрахунки». На даній закладці знаходиться загальна інформація про розрахунки абонента за вибраний період, тобто нарахування, оплати, коригування саме в розрізі послуг, а також борг абонента на початок та кінець вибраного періоду в розвернутому вигляді.
Наступною вкладкою є реструктуризація. У разі наявності відповідного договору тут відображається дата та номер договору, а також загальна сума, на яку оформлено реструктуризацію. Нижче представлена деталізована інформація про суми до сплати, здійснені оплати та залишок заборгованості в розрізі послуг та періодів. Квитанція. При переході на цю вкладку ми автоматично потрапляємо в обробку друк квитанції, де можна безпосередньо сформувати та роздрукувати квитанцію для абонента. Звіт має різноманітні налаштування, що дозволяють задовольнити потреби будь-якого комунального підприємства. Закладка «Звіти» забезпечує швидкий доступ до основних звітів паспортного столу, зокрема таких як довідка про реєстрацію, довідка про склад сім'ї, довідка з місця проживання та інші. Узагальнюючи розгляд сьогоднішньої теми, слід зазначити, що функціонал обробки робочий стіл абонентський відділ надає працівнику комунального підприємства можливість формування всіх основних документів через інтерфейс кнопки «Створити». Зокрема, система забезпечує виконання таких основних операцій: створення нових особових рахунків, внесення змін до особових рахунків за поточні та попередні періоди, включно з реєстрацією та зняттям мешканців з реєстрації, внесенням відомостей про приватизацію житла, площі квартири, поверховість тощо, оформлення пільг, зміна даних про осіб, які ними користуються, за допомогою документа «Заява на застосування пільги», підключення та відключення послуг, зміна типів норми споживання та тарифів шляхом створення документа «Зняти або додати послугу», встановлення або зняття локальних лічильників як для вже підключених послуг, так і в процесі підключення, а також направлення лічильників на повірку чи ремонт за допомогою документа «Зняти, встановити локальні лічильники», а також фіксація показань локальних лічильників через документ внесення показів локального лічильника. Таким чином, зазначений функціонал забезпечує всебічну підтримку працівника абонентського відділу в процесі ведення обліку споживачів, оформлення документів і управління даними, що є необхідними для ефективної роботи з особовими рахунками та надання житлово-комунальних послуг. Дякую за увагу! Сподіваюсь, відео було для вас корисним. До наступного випуску!